Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо робити одноплоскосну шпалеру. Наші виногради вже мають по 2 роки. І лозу потрібно вже буде ставити горизонтально. Тут вже зробили такі ямки на 70 см. Той виноград то є цитронний магарача. Тут у нас є виноград Прім. І тут Прім. Ось так він виглядає. Вже має грона. І треба робити скоренько шпалеру, щоб його повісити. Там у нас є Хелена. Зараз я вам покажу, як ми робимо дирки в землі, щоб заливати бетон. Я використовую ось такий бур, зробив собі. Бур має в діаметрі 25 см. І буруємо дирки. На відстані 2,50 стовпчики один від другого. Ось так воно виглядає. Йде дуже скоро все. Далеко не занурюємося. І бо його потрібно ще зірвати. Той бур. Бур засвердлили, закрутили і треба зірвати. Ось так. У нас є помічниця Яся, вона нам допомагає копати ямки. Правда, Яся? Ґрунт ми висипаємо в відро і відразу виносимо звідси. Він нам тут мішає. Ось так. Хватить. І тепер зриваємо. Отак. Опа. І відерко. Попадається коріння. Тут, до речі, у нас ріс горіх. Горіх в прошлому році зрізали. Не знаю, чи ми ту ямку. Ого! Задалеко. Закрутив задалеко. Отак. Я варю ось такі закладні. Дві арматури. Спочатку давав три, але бачу, що мені арматур бракує, я даю дві арматури. Ось так.
Ця трубка має 35 см, арматура має 70 см вниз в землю. Там буде стовпчик залитий. Воно забетонується до сих пір, отак. Ось по палець. Пізніше я буду вставляти отакі маю труби ще. І сюди наверх вони підходять якраз. Ось так. І це буде стовпчик. Тут ще наштукую 2 метри сюди стовпчика, то така буде просто муфта з'єднувальна. В будь-який час той стовпчик можна буде зняти. Отак. Ну, далі я покажу, як воно буде виглядати. Так, беремо таку трубу. Ставимо на неї масу. І приварюємо сюди арматуру. Ось так. Одна готова. Зараз другу приваримо. Так, другу теж приварив. По довжині воно рівно є. Все може бути. 3, 4, 5, 6, 7. 7 стовпчиків. Робимо розчин 1 до 3. Відро цементу, 3 відра піску. І щебень. 5 відер щебеню. Щебень така фракція. Дрібненький. Зараз я вам покажу, що у нас вже вийшло. Так виглядає стовпчик залитий. Всередині ємність так само заповнює бетоном, щоб він не ржавів зі середини. І наверх потім буде вдіватися стовп висотою 2 метри, 2,50, отак. По тій трубці земля, якщо мороз буде підніматися, вона буде йти вздовж трубки земля. І не буде його піднімати стовпчик. І назад буде опускатися, буде собі ходити туди-сюди.
Ще один стовпчик. І зараз ми будемо заливати стовпчики бетоном в другому місці. Ось так вони виглядають в іншому місці стовпчики. Це у нас є Хелена. Два, три стовпчики. Ще буде 4 і 5. Так, у нас є така яма глибиною 70 см. І зараз ми її будемо засипати бетоном.
Там ніц не видно.
Засипаємо бетоном приблизно 20 см по всьому діаметру цієї ями. У мене є така мірка. Вона має довжину 50 см. І тут є засічка на ній. І бетону там є заложено 20 см. От якраз добре воно є. По рівень землі. Діаметр того пройому 25 см. У мене є отака труба. Ось така сотка труба каналізаційна. Вона має довжину 70 см. Ми її вставляємо прямо на бетон, на ту подушку, і вона по боках ще має он скільки місця, бо то є сотка, а яма 250. По 6 см з кожної сторони. Цей пройом ми не будемо вже чіпати. Зараз ми будемо засипати всередину в трубу бетон. Ось так. І заповнюємо цілу трубу аж до верху. Майже труба заповнена. Ми її зараз не трамбуємо, бо туди ще треба пропхати арматуру. Так, у нас є отака заставна. І арматура йде аж на 70 см вниз. І будемо вставляти всередину в трубу. От, якби ми її втрамбували, вона би нам не пішла. А так вона піде аж вниз, в ту нижню саму подушку. Додаємо бетону, щоб потім не доложувати. Зараз зручно є.
Заповнили доверху і тепер далі просуваємо арматуру вниз. І воно відразу сідає. Добре. Отак у нас буде тут наверх. Наверх буде находити ще одна труба і буде сідати в то місце приблизно. І верхню дирку в так само трубу заповняємо бетоном. Ось так. З пляшки вирізали таку лійку. І тим дротиком трамбуємо, щоб він там падав донизу самого. То робиться для того, щоб він, той стовпчик, він є металевий, всередині не ржавів. Тут приблизно виставляємо по васервазі стовпчик і засипаємо низ піском і землею, та, що викопувалася з ями. То є ті бока, де є вільні по 6 см з кожної сторони. Забиваємо той простір, що там є, піском. Так не забиваємо, засипаємо легенько, бо нам ще треба виставити по рівню. Отак, підверх засипали. Ще дамо зверху трошки ґрунту. І виставляємо по васервазі. Отак, виставляємо по васервазі.
О, <laughs> є.
І ту сторону ще. Право-ліво. Що воно хоче?
Майже нічого. Є.
Є. Так, і ще тут перевір, щоб воно не втікло.
Є.
Є, все.
Все є.
Ну і тут тепер можна полити водичкою, щоб воно ліпше трамбувалося, і не чіпати його. Все.
Ось така в мене є двохплоскосна шпалера. І вона є так само на такому стовпчику. Тільки вона є безпосередньо залита в стовпчик на арматурі. Арматура десь має 25 мм. І тут розходиться вище, вище і вище розходиться все. І вона вже має, я знаю, винограду вже тут є десь 5 років. Ось такий вже виноград. Така груба лоза. Ось там є той стовпчик. Так само залитий. То в нас сьогодні є 25 квітня. У такому стані є виноград. То є сорт Хелена. Робиться дирка буром на глибину метр. Низ ями заложуємо бетоном. Сантиметрів 25-30. Робиться така подушка. Так, ставимо трубу. В даний момент сотка. До рівня, щоб був рівень з землею. Рівень з землею. О, є. Все. Тепер ставимо арматурки. Одну. До кінця, до дна. І другу. Є. Все. І середина трубки закидається бетоном.
Ми арматуру дамо ще трошки до середини таку, щоб по боках тут був бетон. Тут було. На низ виложується текстиль. Матеріал. Засипаємо подушку піском. І зверху буде щебень. Ось так виглядає. Там подушка є 20 см з піску, вже втрамбована водою. І далі засипаємо зверху сантиметрів 20-25 буде такий щебень наверх. Потім буде ставитися опалубка і заливатися пояс. То є геотекстильний матеріал, щоб воно не вимішувалося з землею. Так, то є балка готова. Рештування, опалубка. І отак заливаємо.